А ти ніколи мене не любив. Я це знаю. Не треба відводити очі і казати впевненим голосом, що це не так. Жінка завжди відчуває брехню. Ти зараз брешеш. Ти завжди брешеш, коли йдеться про мене. Ніби я винна в тому, що твоя дружина померла. Я ж з'явилася в твоєму житті вже після її смерті і не підозрювала, що ти відходитимеш роками і не змиришся. І я тобі заважатиму. Я лише нещодавно зрозуміла, що ти дивишся на мене так, ніби намагаєшся втямити. Чому вона померла, а я живу. Вона ж така розумна, красива, повна сил, енергійна, кохана. Твоя дружина була такою. Ти якось розповідав. Чи з відвертості, чи з туги. Твоя незвичайна дружина померла, а я така звичайна, зосталася. Я не маю її сяйливої краси. У мене інший колір і розріз очей. Я худа і маленька. Звичайно. Кажуть, маленькими виростають діти, яких в дитинстві мало люблять. Нелюбов дорослих давить на них важким каменем і не дає дихати на повні груди. А як зростати, коли не дихаєш обома легенями? Та в дитинстві мене любили. Бабуся варила мені рогалики з трояндовим варенням і запевняла, що це їжа справжніх принцес. Я виросла, і з'явився ти. Я відкрила тобі назустріч своє серце. Ти спочатку відчуджувався, потім став найріднішим.
Я знаю, ти хотів мене полюбити, але не зміг. І як же тепер нам бути? А може, ти вже когось полюбив? І я просто не вміщаюся в твоєму серці. Ти скажи, я зрозумію, у дорослих людей так і буває. Не треба ходити привидом по квартирі. Мені теж боляче. Так, ти втратив дружину, але давно. А моя бабуся померла рік тому. І мені теж боляче. Свіже завжди болить дужче. Ти ходиш мовчки нашим помешканням. Так, воно тепер наше. Бо я тепер теж тут живу. Ти сам запропонував. А бабуся не стоїть пусткою. Можливо, я колись приїду від тебе у своє житло. Там, де всі мої дитячі речі і бабусини баночки, які вона в той рік не встигла розкласти варення з трояндових пелюсток. Колись, як в мене буде донечка, я теж варитиму їй таке варення і розкладатиму в бабусини баночки. Маленькі дівчата тільки виростають тоді справжніми принцесами, коли хтось для них варить чарівне варення. Ти майже не розмовляєш зі мною. Всі наші розмови лише про те, хто куди сходив, що поїв, що буде робити вихідними. Так зазвичай розмовляють старі стомлені люди. А ти не старий, ти гарний і хороший, і я гарна і хороша. Що ж в нашій сім'ї не так? А я не знала її, розумієш? Коли з'явилася я, її вже декілька хвилин як не було. Ми розминулися. Назавжди. І слова «мама» я в житті не промовила. Просто пропускала, коли читала вголос. І бабуся пропускала. Така у нас з нею була таємна умова.
І ти зараз пропускаєш. Ти багато чого пропускаєш. І ходиш помешканням, ніби мінним полем. І боїшся подивитися мені в очі. А я і так знаю, що ти мене не любиш. І не можеш пробачити за те, що я з'явилася 16 років тому. А вона щезла. Та я ж не просила вас мене народжувати. Я не просила.